Вправа вісімсот двадцять дев'ять. Обчисли кут сектора, який від повного кута складає. Перше завдання одна третя. Ну що ж, повний кут у нас дорівнює триста шістдесят градусів. То нам, щоб знайти, потрібно триста шістдесят градусів помножити на одну третю. Записуємо тоді триста шістдесят градусів, що множиться на одну третю. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як триста шістдесят градусів, що множиться на один, в знаменнику буде три, і це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. триста шістдесят градусів, що ділиться на три, це буде сто двадцять градусів. три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді сто двадцять перших градуса або сто двадцять градусів. Є? Тобто сто двадцять градусів – це одна третя від повного кута. Переходимо до другого завдання дві п'ятих. Аналогічно потрібно триста шістдесят градусів помножити на дві п'ятих. Записуємо триста шістдесят градусів, що множиться на дві п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як триста шістдесят градусів, що множиться на два, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте триста шістдесят запишемо як тридцять шість градусів, що множиться на десять, ну і ще залишилось помножити на два. Ну, а тут запишемо просто п'ять, як і було. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, на п'ять можна скоротити і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді знаменник можемо не писати. В чисельнику тридцять шість градусів, що множиться на два, це буде сімдесят два градуси. Що множиться на два залишається, це буде дорівнювати сто сорок чотири градуси. Є? Тобто сто сорок чотири градуси – це дві п'ятих від повного кута. Переходимо до третього завдання, отже, сім дванадцятих. Записуємо тоді аналогічно триста шістдесят градусів, що множиться на сім дванадцятих. І це дорівнює. Це буде як триста шістдесят градусів, що множиться на сім, а в знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на дванадцять і чисельник і знаменник. триста шістдесят градусів, що ділиться на дванадцять, тридцять шість поділити на дванадцять це буде три, і один нуль, то це буде тридцять градусів.
Так? А дванадцять, що ділиться на дванадцять, це буде один. Тоді у нас в чисельнику буде тридцять, що множиться на сім, три на сім – двадцять один, і один, нуль – двісті десять градусів. Знаменнику один, то можна написати просто двісті десять градусів. Тобто двісті десять градусів – це сім дванадцятих від повного кута. Переходимо до четвертого завдання п'ять відсотків. Для початку давайте відсотки перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія. п'ять відсотків. Це дорівнює п'ять сотих, тому що відсоток – це сота доля. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять, і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Ну і записуємо тоді, що це дорівнює одна двадцята. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. До другої дії нам потрібно знайти одну двадцяту від триста шістдесят градусів. Аналогічно записуємо триста шістдесят градусів, що множиться на одну двадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник у нас вийде триста шістдесят градусів, що множиться на один, а в знаменнику двадцять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на двадцять і чисельник і знаменник. триста шістдесят, що ділиться на двадцять, це все одно, що тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять градусів. А двадцять, що ділиться на двадцять, це буде один. Тоді в нас вийде вісімнадцять перших або просто вісімнадцять градусів. Переходимо до п'ятого завдання десять градусів. десять градусів давайте запишемо у вигляді звичайного десяткового дробу. Це досить просто. Або одну десяту записуємо тоді перша дія десять градусів. Записуємо як десять сотих. І це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на десять, це один. сто, що ділиться на десять, це десять. Ну і записуємо, що це дорівнює одна десята. Тоді в другій дії ми триста шістдесят градусів множимо на одну десяту. І це дорівнює триста шістдесят градусів, що множиться на один, а в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. триста шістдесят, що ділиться на десять, це буде тридцять шість градусів. десять, що ділиться на десять, це буде один. Ну що ж, у нас тоді вийде тридцять шість градусів. Є. Переходимо до останнього шостого завдання п'ятдесят відсотків. Ну що ж, запишемо у вигляді звичайного дробу. Перша дія п'ятдесят відсотків. Відсоток – це сота доля, це буде п'ятдесят сотих частин.
І це дорівнює. Скорочуємо на п'ятдесят і чисельник і знаменник. п'ятдесят, що ділиться на п'ятдесят, це буде один. сто, що ділиться на п'ятдесят, це буде два. Ну і записуємо, що це дорівнює одна друга. Є. Ну що ж, друга дія. Як нам знайти тоді одну другу від триста шістдесят градусів? Потрібно триста шістдесят градусів помножити на одну другу. Ну і це дорівнює. Чисельник у нас буде триста шістдесят градусів, що множиться на один, в знаменнику два. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. триста шістдесят, що ділиться на два, це буде сто вісімдесят градусів. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді у нас вийде сто вісімдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення кута сектора. На цьому вправу завершено.